Привіт, друзі! Потрапив до мене ось такий загажений екземпляр, і тому сьогодні у нас чистка римської монети від окислів та бруду. Ось спочатку ми на обличчі почистили бруд, потім зайнялись тим самим на реверсі. Зняли шар окислів та бруду. До речі, чистив механікою, фрезером, шаберами та іншими абразивними матеріалами. В подальшому необхідно запатинувати ті місця, де проглядує метал, та законсервувати, щоб монета в подальшому не піддавалася корозії та руйнуванню. Дякую за перегляд!